Кветта – одне з найбільших міст Пакистану. Одна з місцевих лікарень здригається від потужного вибуху, який проливає кров близько ста людей. Ще понад півсотні з травмами різного ступеню важкості.
Les survivants tentent de s'occuper des blessés, très nombreux.
Цинічний теракт стався біля входу до відділу швидкої допомоги. За кілька годин до цього сюди привезли тіло застреленого президента Асоціації адвокатів.
L'armée a été déployée pour sécuriser la zone et les autres hôpitaux de la ville.
Попрощатися із чоловіком приїхали кілька десятків юристів та журналістів. Коли медзаклад злетів у повітря, усі вони перебували усередині.
L'explosion a eu lieu alors que des journalistes et des avocats étaient rassemblés dans les locaux de l'hôpital.
За даними поліції, вибух здійснив терорист-смертник. Слідом за розривом пролунали автоматні черги. Хто візьме на себе відповідальність за теракт, поки невідомо. Шукають і вбивць застреленого адвоката, які зникли на мотоциклі. Правоохоронці встановлюють, чи пов'язане вбивство адвоката із терористичним нападом. В усіх медустановах Кветті оголошений надзвичайний стан.